Так, всім доброго дня. Два слова хотів показати. Питають мене люди, як я фрезерую. Отак, просто кінцевою фрезою. Вона лишає вон такі м'янкі рядочки. Ну, практика показала, що два мотори їхали і робили, і все було чудово. На другому я кидав сюди алюмінієву шайбу, на тому не планую, не хочу. Хочу нижче посадити попробувати. Тобто зверху обдираю як-небудь, тобто я, бачите, зразу болгаркою обрізав. Тут все поломив, щоб більше воздух ходив. Тільки тут я роблю начисто, відносно, звісно. Тобто для тієї роботи його достатньо, але так, щоб розточити чистіше, я просто не маю чим. Кінцевою фрезою роблю отак. Так вже було в мене два двигуни. Два робили добре. Що ще показати з тамтої сторони покажу. Ну, з тої, що тут показувати? Все почистив, помив, зібрав клапана, наново притер. Все. Заводські свічки, до речі, дуже класні, але певно, що придеться її викинути, бо одна просто мертва. Ну, з пістолета вона зовсім не робить. І хотів показати ще, може комусь поможе. Але, в принципі, на один раз такий сйомник ніхто не буде робити. Я вже 3х зліпив, то мусив зробити сйомника. Щоб зняти направляючу, там, де штанга ходить і йде от злив масла, да, я кожен раз тут різав різьбу на 12 і, типу, то імітував зворотній молоток. Тут я не пам'ятаю, що я тут мотав, бо тут різьба не підходить. Я пам'ятаю, що я одне розломив на двоє, воно лопнуло, я його зварював. А той раз я придумав такого прикола. Тобто вставив і накрутив наверх отаку штуку. Все, є той самий обратний молоток. І воно дуже скоро і готово. Не знаю, комусь подаю як ідею, але чи хтось буде робити його на один раз, не знаю. Може, на майбутнє можна зробити. Так, ото так хотів показати, яка чистота, може хтось брезгує, може комусь не подобається, то питання зняти. Може хтось хоче, щоб було чисто, то тоді йому не підходить. Якщо йому підходить, то есть основна функція, основна фішка, що все працює. Но просто виглядає з-під кінцевої фрези інакше. Якщо вам таке підходить, будь ласка, звертайтеся, можу таке зробити. Грубо, одна фрезеровка, якщо ви головка підготовлена до мене, фрезеровка може бути орієнтовно 1000 гривень. Тобто на фрезеровку треба виняти всі направляючі 5 штук, і все. І тут все розібрати так само. Всі шпильки повідкручувати, клапана виняти, бо вона не лягає. Якщо все то роблю я, то там буде дорожче, не знаю, на 200-300 гривень, не знаю. То вже буде з конкретним випадком обговорювати. Якщо вам таке підходить, номер я лишу, дзвоніть, питайте. Все, всім удачі, всіх хай Бог благословить.